Гривню знову лихоманить. Курс національної валюти за тиждень встиг кілька разів піднятися та опуститися. Правда, дешевшає наша гривня значно стрімкіше, ніж зміцнюється. Як результат, на вихідні Національний банк встановив курс двадцять чотири гривні сімдесят дев'ять копійок. Експерти вважають, що для дестабілізації гривні є низка причин, насамперед непрозора політика Національного банку.
Політика Центрального банку, керівництво Центрального банку залишається непрозорою, залишається незрозумілою для переважної більшості і фахівців, і громадян країни, то це, звичайно, додає панічних настроїв або настроїв невизначеності.
Ще одна причина, від якої страждає гривня – російські банки. Ті взялися скуповувати за нашу валюту американські долари. Суми величезні. Йдеться про десятки мільйонів доларів. Відтак на дестабілізації прагнуть нажитися і спекулянти. Нині між офіційним та тіньовим курсом різниця у десять відсотків.
Якщо російські банки скуповують навіть сто-сто п'ятдесят мільйонів доларів, то це суттєво обвалює гривню. Ну, обвалює, я сказав дуже е, громко, тобто не обвалює, а девальвує десь на два-три відсотки. Але тут включається наш тіньовий сектор, який продовжує розгойдувати е, ці курсові різниці для того, щоб заробити.
На фоні здешевлення гривні з'явився і ажіотаж серед населення. Українці вже кілька днів намагаються скуповувати долари в обмінниках. Правда, беруть незначними сумами – плюс-мінус п'ятдесят доларів в одні руки. Причина зрозуміла – після новорічних свят у більшості в кишенях порожньо. А сьогодні купують у вас долари?
У мене цілий тиждень їх викупляють. І за того й викупляють, бо він росте кожен день на двадцять копійок.
Ті, що купують американські долари, зізнаються, бояться, що нинішній курс – це не межа для гривні. А от в те, що вітчизняна валюта подорожчає, люди не вірять. Мовляв, об'єктивних причин на це не бачать.
Хорошо еще будет расти. Сейчас Иран выйдет, нефть начнет торговать. Все будет хорошо. Сдают только те, у которых нету гривны и не за что кушать.
Більшість перехожих лише спостерігають за зміною цифр на валютних табло і констатують.
Ну, я не бажаю, нету просто гривен.
Коли є сто-двісті доларів, то це не ті гроші, на яких можна заробити.
Попри стрімке падіння національної валюти, експерти не втрачають віру в гривню. Прогнозують, що до кінця року гривня зміцніє до курсу двадцять п'ять. На більше сподіватися годі.
Перший квартал гривня буде коливатися в коридорі між двадцятью шістю і двадцятью восьмою. Не може вона впасти більше двадцяти восьми гривень за один долар. А в другому кварталі буде тенденція до посилення гривні. І може навіть в четвертому кварталі, тобто на кінець року, посилитись до двадцяти п'яти.
Допоможе гривні й підтримка Міжнародного валютного фонду. Третій транш Ем Ве Еф ляже на рахунки Нацбанку як гарантія фінансової стабільності. Курс гривні продовжує коливатися. З невтішними цифрами українці проведуть і ці вихідні. Утім, ситуація може змінитися уже наступного місяця. За словами президента України, наступний транш Ем Ве Еф ми маємо отримати саме у лютому. А нинішня ситуація довкола курсу може виявитися банальними маніпуляціями спекулянтів. Тож експерти радять добре подумати, перш ніж бігти в обмінник з останньою тисячою гривень.